Сьогодні пропоную рецепт м'яса з легкими нотками азіатської кухні. Цей рецепт готую вперше, тому подивлюся, що в мене отрималось, і обов'язково поділюсь своїми враженнями. Що ж для цього рецепту нам необхідно? М'ясо, олія, соєвий соус, цибуля, болгарський перець, гіркий перець, кріп і спецій – це чорний перець, сушений імбир, оцет, сушений часник, сіль, часник та цукор. М'ясо – це основний інгредієнт, я взяла свинину. Може бути і яловичина, може бути індичка і куриця. По-перше, я зніму оцю шкірку, тому що вона буде дуже неприємно так жуватися і зіпсує смак всієї страви. Я взяла паперовий рушничок, ним краще буде знімати цю шкірку. Спочатку надріжу, де я буду знімати, і за допомогою ось буду і ось так знімаю цю плівку. Вона важкувато знімається, можна ножем, а можна, щоб вона краще в руки бралася, можна і рушничком. Ось вона відходить. Дуже важко знімається, але я не хочу, щоб вона зіпсувала смак страви, тому і ніж в допомогу, і паперові рушнички. То як приловчився, так і знімаю. Але я раджу обов'язково її знімати. Далі м'ясо розрізаю ось на такі частини, а потім кожну таку частину буду різати соломкою. Я брала пісну частину, тому що вона, як говорять, більше сюди підходить до цієї страви. Нарізане смужками м'ясо перекладаю в миску. Цибулю нарізати напівкілечками. Цибулю теж поки перекладаю в мисочку. Болгарський перець почистити від насіння. Нарізати смужками.
Гіркий перець нарізати кілечками. Я буду використовувати тільки половину перчини. Часник теж буду нарізати кубиками. Я ще цю страву не скуштувала, але вже аромат від спецій стоїть дуже приємний, тому сподіваюся, всі мої сподівання виправдаються. Часник перекладаю в мисочку, так мені зручніше буде вже готувати біля плити. Всі інгредієнти я нарізала, тепер займуся приготуванням м'яса. У сковорідку наливаю олію та додаю цукор. Моє завдання, щоб зараз цукор розчинився і перетворився на своєрідну карамель, такий став коричневатий. Помішую постійно, цукор розчиняється. Цукор повністю розчинився. У мене на це пішло дві хвилини на великому вогні. Зараз додаю м'ясо і буду смажити на великому вогні. М'ясо було охолоджене, тому цукор ось так зібрався докупи. Зараз воно все розтане і все буде нормальний соус отримається. М'ясо смажилося дві хвилини. Зараз додаю оцет, все перемішую, вогонь знижую до середнього, накриваю кришкою і буду тушкувати двадцять хвилин. Пройшло десять хвилин, зараз помішаю і знову тушкую останні десять хвилин. М'ясо тушкувалося двадцять хвилин. Зараз все перемішую, бачу, що воно вже карамельного кольору. Перекладаю часник та сушений імбир. Все перемішую і буду тушкувати не більше однієї хвилини, постійно помішуючи. Далі до м'яса додаю цибулю і вже буду смажити з цибулею. Три хвилини, поки цибуля не стане прозорого кольору.
Цибуля майже готова, вона вже прозорого кольору. Додаю соєвий соус, сюди ж чорний перець, сушений часник та сіль. Сіль за смаком, тому що соєвий соус уже солоний, тому сіль вже регулюєте під себе. Перемішую і тушкую ще дві хвилини. Далі до м'яса додаю солодкий перець та гіркий. Все перемішати і тушкую ще хвилин п'ять на помірному вогні. Ще раз перемішую, аромати на всі, на всю кухню, тому зараз виключаю і буду пробувати. І останній інгредієнт – це зелень. Ви можете використати зелень, яка у вас є. У мене сьогодні це кріп. Він додасть такої зеленої нотки до нашого м'яса. М'ясо готове, буду перекладати в тарілку. Гарніром до м'яса може бути будь-що, це і макарони, і рис, і картопля. Напишіть, будь ласка, з чим би ви смакували це м'ясо. Зверху м'ясо присипаю кропом. М'ясо по-тайськи готувала вперше. Я не дуже великий прибічник гострої їжі, але переглянувши рецепт і прочитавши назву, я подумала, та чи не можу я це зробити? А можу. Мені сподобався цей рецепт, як він виглядає, а зараз спробую його на смак. На смак м'ясо мені сподобалося, воно в міру гостре і дуже солодкий смак. Тому рекомендація від мене – готуйте, не пожалкуєте, тому що це дійсно смачно. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. До нових смачних рецептів!